Вітаю вас! Ви на каналі Made in U A, зроблено в Україні. І це моя чергова спроба виростити розмарин з насіння. Розмарин – це вічно зелений кущик, пагони якого використовують в свіжому або сухому вигляді як пряну приправу для м'ясних та овочевих страв. Маю насіння розмаринів двох фірм, щоб мати хоч маленький шанс, що щось дійсно зійде. І висівати це насіння я буду двома методами. Методом замочування насіння на пророщування та одразу в ґрунт, в розсадні стаканчики. Ось така кількість насіння в першому пакетику. Витрушуємо все до останньої насінини. Половину з цього насіння ми посадимо в розсадні стаканчики, іншу половину ми замочимо на проращування. Зволожую в серветочку. Також зволожую ватні диски, беремо половину насіння і викладаємо на серветочку. Зверху накриваємо вологим ватним диском. Треба помітити пакетик, що це в цьому відділенні насіння цієї фірми. Накриваю. Зверху накриваю кришечкою і відділення на кришечці теж підписую. Для чистоти експеримента, щоб знати, яке насіння краще зійде, проросте. Так, тепер беремо насіння, яке залишилось, і будемо висівати його в розсадний стаканчик. двохсотграмовий стаканчик, наповнений універсальним ґрунтом, ґрунт зволожений. Висіваємо насіннячко.
Зверху треба зволожити і трішки-трішки присипати землею, десь пів сантиметру, може й менше. Присипаю. Зверху треба буде зволожити і накрити плівочкою або пакетиком. Так, беремо наступний розмарин лікарський, висипаємо насіннячко, його теж небагато. Беремо наш контейнер, половину насіння на проращування, накриваємо ватним диском вологим, накриваємо кришечку. Все, насіння на проращування готово. Тепер знову беремо стаканчик з вологим ґрунтом і висіваємо насіння в стаканчик. Залишки, щоб кожна насінинка потрапила в ґрунт. Зволожуємо гарненько і трішечки присипаємо ґрунтом, щоб злегка накрило. Тепер треба помітити стаканчики, щоб не переплутати наступного разу виробників, і накрити їх плівкою. В мене звичайна харчова плівка. Беремо шматочок плівки, накриваємо стаканчик В плівці треба зробити отвір, щоб виходив конденсат. Так само ми робимо і з другим стаканчиком, беремо плівочку, накриваємо і робимо отвір. Після цього треба стаканчики і контейнер поставити в тепле місце і чекати на паростки. Я надію, що, надіюсь, що в цьому році все ж таки хоч одна насінина проросте і здійсниться моя мрія виростити розмарин з насіння. Друзі, дякую, що ви мене дивилися, дякую за ваші коментарі. До зустрічі на моєму каналі. До побачення!